Із димком та спеціями. Ну яка ж коляда без традиційного застілля? А якщо застілля перетворюється на цілий колядницький фест, то піти додому голодним точно не вдасться. Саме таку мету котрий рік поспіль і переслідує Василля в обласному центрі. Якщо бути наполегливим та уважним, то дізнаєтесь кілька рецептів кращих фестивальних страв, як от бограча чи шашлику.
Шашлик у нас дуже хороший. Е, Спеції і лимон. Все.
Троянда Віктора, то є трамінер. То отакий є, із трамінера робиться, то п'ятнадцятий рік е, виготовлення, витримано рік у дубовій боці. Воно займає призові місця на світових форумах, іменно як десертне вино.
Фест міжнародний, тож згодом до нього приєднаються гості з різних куточків України, області та за кордону – Румунії, Польщі, Македонії, Німеччини, Угорщини, Чехії та Словаччини. Ну а поки ужгородці залюбки купують сувеніри, куштують нові страви та гріються келихом глінтвейну.
Дуже подобається. Ми вже взяли, подивіться, ми взяли вовну на шкарпетки, взяли дерев'яну сільничку і дерев'яну ложечку. Все натуральне, дуже файно.
Вина хороші, білі, червоне вина, голяшка, традиційні, традиційні блюда закарпатські, тобто гурка, всякі пекниці, тобто такого формату.
На мед. Я би більше та, да, на мед, на щось таке.
Трави і мед посіли окреме місце на п'єдесталі смачних сувенірів. Чай, наприклад, тут купувати можна без сумлінь, адже компоненти для його наповнення доставляють з усіх лісництв області.
Всі люди питаються, що допомагає проти якихось хвороб. Люблять липу, м'яту дуже люблять. Трави різні. А це нам із усіх лісгоспів, що є на, в нашій області, то вони присилають.
Е, унікальний мед Яфин мед, так? Попри інших медів, брендів, так би мовити, які в нас є, такі як дикий мед, його немає зараз. Цей мед може бути частіше вже вироблений нами. Чому? Бо яфина дуже багато є, це чорниці, гірської ягоди, так? Тисячі, можливо, навіть гектарів цих культур, цієї культури є на високогір'ї Карпат. І отримати цей мед, насправді, найбільш складно. Ми його починаємо і отримуємо в той період, коли ще в горах сніг не зійшов.
З кожним днем кількість учасників, наметів та асортимент продукції буде зростати та розширюватись. Загалом участь у масштабному ярмарковому дійстві візьмуть понад сто двадцять виробників, підтримати яких своєю присутністю зможете і ви.